Про всіх на світі. На лісовій галявині росте величезний дуб, але це не просто дерево, це незвичайна лісова музична школа, де старий мудрий шпак навчає лісових звірят та пташенят музичній грамоті.
Здрастуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали!
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
По доріжці біжить песик Чмок.
Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти.
На квітучому зеленому лузі стоять охайні біленькі будиночки бджіл. Білий баранець Бяшка ласує зеленою травичкою та квітами, що називають кашка.
Ага, чур я перший. А так я.
Песик запитує у баранця.
Як ти її можеш їсти, цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Песик понюхав кашку і скривився.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати.
Заховався баранець, а песик почав його шукати. Нюхати носиком повітря, заглядати під кущі та дерева. І зовсім не помічав, що за ним чимчикує руденьке, симпатичне кошеня.
А, он ти де.
Мяу. Прийміть мене.